Врятовано сім осіб, загиблих не було. Дві особи отримали травми в результаті Д Т П. Таку статистику за минулий тиждень надали у Д С Н С Кам'янського району. Повідомляють, на виклики виїжджали сімдесят разів, п'ятдесят чотири на пожежу, сім з яких в інший район, та по одному разу на хибне спрацювання пожежної сигналізації, підгоряння їжі, Д Т П та коротке замикання без подальшого загоряння. Більш детально про надзвичайні події Кам'янського розповімо у наступному матеріалі.
Пожежі в природних екосистемах становлять серйозну загрозу. Зокрема, в Кам'янському районі за останній тиждень спостерігалось тридцять шість випадків таких подій. При цьому близько сорок три гектари сухої рослинності було знищено.
Неконтрольовані пожежі становлять загрозу приватним житловим будинкам, втраті великих матеріальних цінностей та тваринам, які перебувають на території приватного угіддя. При пожежі в зелених насадженнях гине безліч тварин, птахів та комах, які не здатні самостійно врятуватися від вогню.
Рятувальники звертаються до мешканців району з проханням дотримуватись простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території.
Нагадуємо, що за самовільне випалювання сухої рослинності, сміття на присадибній ділянці винуватці будуть каратися згідно чинного законодавства. На правопорушників будуть складатися відповідні адміністративні протоколи. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих. У випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.